Нарешті, ура! Привіт, любі подружки, друзі подружок по той бік екрану, а також матусі, татусі і всі рідні наших подружок. Привіт вам! Надзвичайно рада, що сьогодні вестиму телеефір нашого ток-шоу самостійно.
Привіт, Христе! Гарного настрою вам усім! Сьогодні у нашому третьому випуску «Мета як стиль життя» розважально-пізнавального ток-шоу «Подружки» на нас чекає багато цікавих особистостей.
Стоп, стоп, стоп! Хіба ти не мала сидіти вдома і дутися на мене через те, що я ще зранку навмисно зіпсувала твою сукню для сьогоднішнього ефіру?
На жаль, або на щастя, ні, тому що я маю іншу мету у своєму житті, а магазини із одягом у нашому місті працюють належним чином. Тому вибач, якщо засмутила.
Добре, чесно кажучи, я рада, що ми разом з тобою сьогодні в ефірі. Його пісні знають на пам'ять не лише наші батьки, а й ми. Топ-моделі пишуть йому пости, артисти мріють заспівати із ним дуетом. Він був продюсером документального фільму про життя і любов Гаджо. Він був одним із найсправедливіших суддів на шоу X-Factor. Сьогодні з нами на скайп-зв'язку видатна особистість Серега у ток-шоу «Подружки».
А время текло как flow, и мне казалось, что все прошло. Шумел улицами Вавилон, услышал песню про кеды и снова повело.
Ты скажешь, ну вот опять еще один грустный song. И что это за style вообще, какой-то грузный соул? Но я писал с душой в унисон.
Вітаємо вас, Серего! Яку мету на даний момент ви ставите перед собою у вашому творчому житті?
Творческая жизнь, она ведь сама по себе как бы происходит, независимо от творческого человека. Вот, то есть я не понимаю, что, что будет там через месяц, через два, через три, через год. То есть там это не такая математика, как в бизнесе, да, когда можно программировать, ставить себе какие-то цели, или в учебе, например, там, да, или, или там в личной жизни. Вот Там, я вот хочу, допустим, создать семью там, и так далее. Там, вот через пять лет у меня будут дети. Там. Творческая жизнь — это вот внутри человека творческого есть определенный заряд, вулкан, который спит. И когда он пробуждается, как Везувий, это никому не понятно. Вот. Всем понятно, что он будет пробуждаться время от времени и что-то будет происходить. То есть будут какие-то проекты, я не знаю, какие-то сценарии могут быть, какие-то рекламные кампании могут быть, какие-то стихи, какие-то песни, все что угодно. Вот, то есть на, на сегодняшний момент я просто живу, не парюсь, не задаю себе никаких вопросов. Вот есть, ну, по поводу там, перспектив будущего. Есть вот проект «Полиграф Шариков», это такие задорные, смешные песни. Вот. Может быть, будет еще какой-то рэп от Сереги. Ну, вот недавно была совместная песня с Бьянкой. Неожиданно вообще и для меня, и для нее тоже. Да, то есть, грубо говоря, вот представьте себе, мы случайно встречаемся в Москве с ней, можно сказать, на улице. Вот, и через неделю у нас совместный клип и вот эта песня. Никто не знал, что так будет. А до этого мы не виделись и не общались там несколько лет, например, понимаешь? Поэтому у меня все очень непредсказуемо, вот, и все знают, что я самый непредсказуемый человек, или один из самых непредсказуемых людей в шоу-бизнесе, поэтому никто не понимает, что от меня ждать, и все меня опасаются. Такая тема.
Що б ви могли побажати нашим подружкам?
Да, девчонки, я могу пожелать вам, я могу пожелать вам только одного, это не стесняйтесь, не стесняйтесь уметь ждать, не стойте с кем попало, лучше, лучше быть одной. Тем более даже в наше сложное время. Вот. Очень сложно сделать выбор, не спешите, не спешите завязывать отношения, не спешите выходить замуж, то есть ищите и, и, и дожидайтесь достойного, достойного вас мужчины. Вот я хочу вам вот этого посоветовать. А если однажды вы почувствуете, что это настоящее, то боритесь за это, потому что это, это будет непросто. Это всегда очень непросто. За любовь нужно бороться. Мужчину своего нужно поддерживать. Вот. Сейчас всем трудно, сейчас очень, очень тяжелый период времени. Такое междувременье, да, когда старые устои разрушились, новые еще не, не установились. И поэтому всем нам сложно сейчас. Поэтому я вот вам желаю, будьте, будьте сильными, оставайтесь просто женщинами. В прямом, в прямом и главном смысле этого слова. Женщина должна дополнять мужчину. Вот. Вот это я желаю как бы вам, зрительницам, девушкам, женщинам, будущим женам, матерям, вот что я вам желаю. А, а, а если я должен пожелать что-то мужской аудитории, ребята, поменьше алкоголя, вот, Побольше спорта, держите свои, держите слово, держите свои обещания. Вот. И играйте с друг с другом, играйте друг с другом по-джентльменски, играйте по джентльменским правилам, потому что сейчас мы очень обозлены друг на друга. Вот. То есть мы, мужская аудитория, очень обозлены друг на друга. Вот такая вот сейчас энергетика, такая атмосфера. Вот. Слишком много крови, слишком много, слишком много жести, слишком много зла. Вот. Надо сохранить, а вы поступайте как знаете.
Спасибі вам, до зустрічі!
Творчість – це не лише прояв таланту від Бога, але й можливість реалізувати себе наповну. Проте бути дизайнером, поетом чи оперною дівою – це надзвичайна праця. І для того, щоб досягнути своєї мети, потрібно мати великий досвід. Е, наступна наша гостя Олена Гребенюк має досить багато регалій у цьому сенсі.
Зараз країна в режимі економії. Зараз багато хто замислюється над тим, на чому саме економити і як будувати сімейний бюджет. Зрештою, на чому ви економите?
Вы знаете, моим семейным бюджетом руководит моя мама.
Олена, спасибі, що погодилися відповісти на наші запитання шляхом скайп-з'єднання. Е, Спостерігаючи за вами, я збагнула, що ви є людиною життєрадісною, щасливою. А чи буває так, що якась ціль не досягається вами і ви засмучуєтесь?
Вы знаете, нет. Потому что для меня, если я не могу достичь цели, значит, я что-то делаю не так. Я начинаю об этом думать и понимаю, что нужно поменять либо цель, ну, поменять составляющую этой цели, либо идти другим путем. И, как правило, это срабатывает. Но я никогда не опускаю руки и никогда не перестаю быть жизнерадостной. <laughs>
Дякуємо. Який ваш секрет щастя?
Нести радость другим, быть счастливой. У меня есть очень хорошее призвание. Я создана для того, чтобы нести людям радость. Моя профессия, мой голос, мой внешний вид, вся я сама. Это человек, который несет людям радость. Если земле улыбнется хотя бы три, пять, десять человек во время моего концерта, я буду абсолютно счастлива. На самом деле, еще один маленький-маленький секрет – это моя семья, это моя дочурка, это моя мама, которые радуют меня, и когда они меня радуют, я становлюсь абсолютно счастливым человеком, что бы ни происходило вокруг, какие бы цели я перед собой ни ставила, какие бы задачи ни были. Я просто счастлива, потому что они у меня есть.
Дуже дякую вам за відповіді. Щасти вам у всьому.
Спасибо большое, вам всего лучшего. До свидания.
Сьогодні у студії знаменитий композитор не лише на Прикарпатті, але й за межами нашої держави. Він є учасником телевізійного шоу «Україна має талант», а також дуже позитивна людина Євгеній Чичановський.
Don't believe it, just watch. Don't believe it, just watch. Don't believe it, just watch. Yeah, yeah, yeah. Ooh. Oh, I could love you better, better than you once knew. If you're cheating, cheat on, yeah. But cheating just a feeling you do. I just a feeling you do. And it feels like I am just too close to love you. Sugar, yes, please. But you come and put it down on me.
For better or for worse, I can't believe you let me down. By the proof in the way it hurts.
Вітаю вас!
Привіт!
Е, хочу вас запитати, що надихнуло вас писати пісні?
Пісні я пишу вже близько десяти років. Якось саме собою виникло бажання писати, складати слова докупи, мелодії, гармонії придумувати під це, а потім робити якісь аранжировки. Я не знаю, як це пояснити, чому це відбувається. Можливо, тому що я займаюся тою діяльністю, якою я повинен в житті займатися.
А про що ви мріяли з дитинства?
А в дитинстві я мріяв стати вченим, фізиком. Да. А, займатися якимись питаннями, атомними питаннями. Ось. Але потім якось це бажання поступово згасло, і воно просто кудись зникло. І з'явилась гітара, з'явилась музика, і вже потім я почав займатися музикою. Але я дуже хотів бути вченим. Так, було таке.
І які три речі ви б могли б побажати нашим глядачам?
Завжди слухати свого серця, займатися діяльністю, якою вам подобається займатися, не думати про кошти. Кошти самі собою з'являться, якщо ви будете робити правильну роботу, яку вам подобається, робити це від душі, і у вас буде виходити дуже хороші результати. І люди це зацінять. Ось. Ну і останнє – це бути, напевно, завжди на позитиві і мати хороший настрій. Це також дуже важливо.
Дякуємо вам.
Будь ласка.
Цього синьоокого блондина у вітчизняному футболі давно називають українським Девідом Бекхемом. Криворіжанин Тарас Стретович, колишній гравець футбольної команди «Динамо», «Кривбас», на сьогоднішній день займається активною громадською позицією. Саме його метою у житті на даний момент є відновлення футбольної команди «Кривбас», яка декілька років тому неочікувано припинила своє існування.
Тарас, вопрос, чем занимается ваша организация?
Мы занимаемся тем, чтобы возродить футбольный клуб «Кривбасс» и заявить команду на следующий сезон уже в профессиональный футбол, вернуть на футбольную карту Украины эту команду.
Мгм. Хорошо.
Тарасе, вам вітання! Як же просувається ваш шлях у досягненні такої нелегкої мети?
Доброго дня, дівчата. Приємно, що ви запросили мене. Що, маленькими, але впевненими кроками рухаємося вперед. Це справа нелегка і не одного, і не двох днів, тому наразі займаємося від-, відродженням футбольного клубу «Кривбас», тому що це великий бренд в нашому місті. І в першу чергу це спорт, це дисципліна, це виховання дітей. Тому ми займаємося цим питанням. І, і мені б хотілося б, щоб наші діти криворізькі грали за футбольний клуб «Кривбас» і займалися спортом, а не якимись шкід-, шкідливими звичками і тому, тому подібне.
А чи є люди, які вам допомагають і надихають вас?
Наразі у нас не такий великий колектив, як того хотілося б, але звісно, що є люди, які підтримують мене і допомагають у цій справі. Є це як і деякі люди з ки-, з керівництва міста, з влади, так і бізнесмени та люди, яким не байдужий футбол, криворізький, і виховання дітей наших криворізьких.
І трішки відійду від теми, адже багатьох дівчат цікавить, чи зайняте ваше серце?
Це, напевно, треба спитати у дівчат. Я не можу відповісти на це питання. Але буває, ставлять таке питання.
Ми вдячні вам за те, що завітали до нас. На все добре!
Дякую, дівчата, всього хорошого. До побачення.
Ну що ж, все у житті не дається одразу. Головне знати, до чого ти прагнеш, і не відступатися від цього ні на мить.
А знаєш, Іро, сьогодні я стала іще мудрішою, адже спілкувалася з такими поважними людьми у нашій студії, і вони мене надихнули на нові звершення.
Вірю, мене, до речі, теж. Думаю, те саме і відчули наші глядачі, тому бажаємо вам не відступатися від своїх цілей.
А, і ще, ми вас дуже любимо. До зустрічі, на все добре. З вами були Христина та Ірина Мисик.
І посміхайтеся частіше.